Друзья, прошу не переключать вас это видео, оценить мою новую задумку, читать стихи Тараса Шевченка под бит. Я очень старался и очень надеюсь на вашу поддержку или хотя бы просто оцените. Для меня будет это очень приятно. Поехали.
Думи мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чому вас вітер не розвіяв степу, як пилину? Чому вас лихо не приспало, як свою дитину? За каріє оченята, за чорні брови. Серце рвалось і сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темної ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло снігу в лісі та козацьку ту громаду з булавами, з бунчагами збирать на параду. Нехай душі ті козацькі в Україні витають, там широко, весело от краю до краю, як та воля, що минула, з Дніпро широкий море, степом ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило. Лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожом літає. І про неї добрим людям кобзарі співають, заспівають, як діяло сліпі небораки, бо дотепні, а я тільки вмію плакать.